Вітаю вас! У кожного з нас є чимало причин, щоб дякувати Бога за Його допомогу, за Його милість в нашому житті. Попри складні обставини, міжнародна місія «Христос є відповідь» розширює свою діяльність в Україні та в інших країнах світу. З Божою допомогою ми відкрили шістнадцять церков в Африці та Азії, діють місіонерські школи. Ми маємо змогу проводити благодійні акції у бідних країнах, поширювати Євангеліє через засоби масової інформації. І все це можливе завдяки Богові, Його благодаті, а також жертовним нашим спонсорам, співпрацівникам, нашим партнерам. Від усього серця я хочу подякувати всім і кожному, хто молиться за працю місії «Христос є відповідь». Я хочу подякувати від імені Міжнародної місії «Христос є відповідь» всім нашим партнерам за те, що ви вкладаєте себе, свою душу, свої фінанси у служіння місії «Христос є відповідь». І ми віримо в те, що Господь віддячить кожному з вас за ваш вклад у поширення Божого Царства. Щиро дякую вам і хай Господь рясно поблагословить усіх вас.